Ця справа в чинній редакції, вона навіть грає на команду Петра Олексійовича, тому що справа виглядає безглуздо, звинувачення виглядають безглуздими, а професійна підготовка прокурорів, вона викликає величезні сумніви. І якщо це дійде до суду і закінчиться, наприклад, розвалом справи, то це буде грати лише на користь Петра Олексійовича. Якщо навпаки, попри відсутність там доказів або доказової бази, суд буде вирішувати, там, я не знаю, саджати Порошенка за грати, то це буде виглядати, ну, як відтворення ситуації між Януковичем та Тимошенко там десятирічної давнини. А з іншого боку,
Але ще менш якісно виконане.
мені лише цікавить в цьому сенсі, насправді, позиція чинної влади. Я розумію, що будь-яка влада, коли вона приходить саме до влади, вона намагається знайти межі допустимого, ну так би мовити. Тобто, де наші червоні стрічки, за які ми не можемо вже переходити. І влада завжди випробовує усіх на міцність. Тобто, а це ми можемо зробити? Ага, можемо. А так ми можемо зробити? Можемо. А тут? А, ні, тут не можемо. Ну, добре, зрозуміли. І лише єдине питання, хто зараз в країні є владою, хто зараз саме і шукає ці межі допустимого, межі того, що можна, а чого не можна робити.
Оце так навпомацки, да, типу ми зараз отут натиснемо.
Щас отут і отут.
Причому, якщо подивитися на справи, вони, а їх 20 штук, ми так перераховували.
Там десь 16-17.
От можна, та, ну, сказала Венедиктова, що 20 лишається, а 3
Там ще
Там ще.
закрито.
Томос додався.
Да, Томос за заявою Київського.
Філарет, типа, за заявою Філарета.
Так. Так.
Дрожащей рукою.
Ну, ні, просто це я до чого це сказав, що це чим далі перетворюється на абсурд.
Ну,
Мультиплікатор справ проти Порошенка.
це є один з нюансів, про який зауважив, між іншим, Льоня Швець, що типу, він його хочуть заспамити, щоб з судів не вилазив і голову не міг підняти.
Оцього.
Але тепер просто це буде постійний стихійний мітинг під всіма судами.
Це друге питання, Кать.
Ну, якщо.
Це друге питання, тому що тут екс-президенту закидають, що він схиляв голову Служби зовнішньої розвідки України Єгора Божка. А де свідчення Єгора Божка, я хотів би знати.
Справа в тому, що ця справа, вона за заявою призначеного голови зовнішньої розвідки зараз. От його призначили минулого
Угу.
Це хто?
тижня.
Ну, це не Єгор Божок? Ні.
Ні, не Єгор Божок.
А звідки той, кого призначено, вирішив, що його схиляли до Каїтуса, ну, скажімо.
Це тодішній.
Ну от він це за заявою його.
У мене інше питання є, воно якраз масових акцій стосується. За Зеленського вийде стільки людей?
Коли будуть судити?
Взагалі.